Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму «Про баскет». Криворізький Кривбас зустрівся з Прикарпаття Говерла в матчі регулярного чемпіонату, який відбувся десятого грудня в Києві. Команда з Кривого Рогу заволоділа перевагою в першій чверті і лідирувала в рахунку до фінальної сирени. Максимальна перевага Кривбаса сягала дев'ятнадцять очок. Криворіжці в цьому матчі реалізували п'ятдесят відсотків триочкових, що стало ключовою перевагою команди Олександра Ворони. Говерла, в свою чергу, припустилась на десять втрат більше, ніж криворіжці – вісімнадцять вісім. Чим скористався Кривбас, набравши двадцять вісім очок після втрат суперника. Найкращим гравцем став лідер Кривбаса Михайло Бублик, який продемонстрував другий кращий показник в сезоні, набравши тридцять три очки. Захисник реалізував сім з восьми триочкових, встановивши новий рекорд сезону за кількістю влучних дальніх. Також в активі Бублика вісім підбирань, дві передачі та два перехоплення. Кривбас та Прикарпаття Говерла завершили столичний бабл Суперліги Фавбет, здобувши по одній перемозі. Київ-Баскет завершив столичний бабл матчем проти черкаських мавп. Кияни чудово розпочали гру, фактично за перші сім хвилин майже всі атаки завершуючи результативно. Цей відрізок матчу господарі виграли двадцять чотири десять, і ця здобута перевага в підсумку виявилася вирішальною. Надалі у Київ-Баскета зменшився відсоток влучань, черкаські мавпи вирівняли гру, але кияни тримали свою перевагу, відповідаючи на вдалі відрізки суперника своїми результативними відтинками. Лише черкаські мавпи підібралися на відстань чотири-шість очок, як Київ-Баскет фактично одразу повертав собі двозначну перевагу. Останній шанс на інтригу у черкаських мавп був наприкінці матчу, коли вдалося до чотирьох очок скоротити відставання. Але попри промахи киян з лінії штрафних, на більше гостей не вистачило. Київ-Баскет одержав десяту перемогу в сезоні в одинадцяти матчах, і команда Дмитра Забірченка впевнено йде другою. Тоді як черкаські мавпи зазнають другої поразки в столичному баблі і шостої загалом. Найрезультативнішим став Денис Клевзуник з вісімнадцятьма очками, а Максим Сандул зібрав сімнадцять підбирань. У черкаських мавп Андрій Агафонов зупинився в кроці від трипл-даблу – чотирнадцять очок, десять підбирань і дев'ять передач.
тринадцятого грудня в матчі регулярного чемпіонату Суперліги Старий Луцьк зіграв з Рівне. Лучани чудово розпочали матч, вигравши першу чверть двадцять чотири чотирнадцять завдяки ривку в кінцівці десятихвилинки. Ця перевага довгий час давала можливість гостям спокійно контролювати хід гри. Лише Рівне проводив непоганий відрізок, як Старий Луцьк відповідав своїм, повертаючи собі комфортну перевагу. Ключовим став момент в третій чверті, коли Рівне до мінімуму скоротив своє відставання, але Павло Горобченко відповів на це двома поспіль точними триочковими, після чого він з партнерами повернув команді двозначну перевагу. Більше Старий Луцьк суперника до себе не підпустив. При рівності в більшості статистичних показниках вирішальними стали дальні влучання. Старий Луцьк забив одинадцять триочкових при двадцяти дев'яти спробах, тоді як Рівне лише чотири з двадцяти п'яти. Найрезультативнішим в матчі став Павло Горобченко, який набрав двадцять вісім очок, в тому числі забравши п'ять з десяти триочкових. чотирнадцятого грудня в рамках Суперліги Запоріжжя на виїзді протистояло Дніпру. Гості тримали рівновагу в матчі лише до середини першої чверті, після чого Дніпро почав ривок, який тривав до фінальної сирени. Планомірно збільшуючи відрив, команда Володимира Коваля завершила гру із максимальною в цьому матчі перевагою в тридцять два очка. Дніпро був кращим на підбираннях, атакував з високим відсотком, зокрема з дальньої дистанції, реалізувавши п'ятдесят шість відсотків триочкових. Господарі зіграли широкою ротацією, добре рухали м'яч, віддавши двадцять сім асистів, набравши вісімнадцять очок у швидких відривах та отримали тридцять шість очок від гравців лави запасних. Найкращим гравцем матчу став Володимир Конєв, який набрав чотирнадцять очок, зробив сім підбирань та шість передач, а його рейтинг ефективності становив двадцять один бал. Дніпро продовжив свою безвиграшну серію в Суперлізі до дев'яти матчів та впевнено посідає перше місце в турнірній таблиці. Запоріжжя йде сьомим, зазнавши дев'ятої поразки в дванадцяти матчах сезону. У поєдинку Української суперліги Київ-Баскет отримав достойний опір і завдяки камбеку зумів вдома виграти на останніх секундах у Прикарпаття Говерли. Гра завершилася з рахунком сімдесят п'ять сімдесят чотири на користь киян, які цього сезону здобули перемоги в усіх трьох зустрічах проти івано-франківців. Говерла сьогодні виграла три з чотирьох чвертей. Гості жваво розпочали матч із ривка п'ять нуль, проте ближче до середини чверті столичні гравці зуміли вийти вперед у рахунку та пішли на першу перерву з плюс сім. У другому періоді відбулася пауза через повітряну тривогу, яка тривала близько тридцяти п'яти хвилин. Після поновлення зустрічі підопічні Євгена Мурзіна зуміли скоротити відставання до трьох очок, яке доходило до мінус дванадцяти, а на початку третьої чверті вийти вперед.
Перед завершальним відтинком матчу баскетболісти Дмитра Забірченка повернули лідерство та пішли на перерву завдяки базеру Павла Буренка з плюс два. Проте у середині четвертого періоду Говерла знову вийшла вперед, але наприкінці не витримала перевагу плюс вісім. У матчі з інтригою до останніх секунд кияни перемогли завдяки додаванню Максима Сандула за дві секунди до сирени. Найефективнішим гравцем матчу став згаданий центровий Санул – дванадцять очок, чотирнадцять підбирань та шість передач. Найкращим скорером форвард переможців Денис Клевзуник з двадцятьма одним очком. Київ-Баскет другий за два дні зіграв з Прикарпаття Говерла. Матч відбувся шістнадцятого грудня. Говерла виграла старт матчу, але з середини другої десятихвилинки киянам вдалося перехопити ініціативу та піти на велику перерву з перевагою в сім очок. Протягом більшої частини другої половини кияни отримували двозначну перевагу і довели матч до перемоги. Київ-Баскет показав кращі кидкові показники, краще рухав м'яч та припустився меншої кількості втрат. При цьому команда Дмитра Забірченка мала невелику перевагу над суперником за набраними очками в три секундні, у швидкому нападі та за очками від гравців лави запасних. Найкращим в цьому матчі став розігруючий киян Павло Буренко, який набрав двадцять три очка, віддав дев'ять передач та зробив три підбирання. В складі Прикарпаття Говерли варто відзначити Іллю Кабацюру, який, як і Буренко, вийшов з лави та набрав двадцять три очка. А зараз перенесемось до ен бі ей. У матчі Golden State Dallas встановлено рекорд за точними триочковими в одному матчі ен бі ей. Golden State Warriors поступився Dallas Mavericks сто тридцять три сто сорок три в домашньому матчі регулярного чемпіонату ен бі ей. На двох команди реалізували сорок вісім триочкових, що є новим рекордом в історії ен бі ей. Warriors забили двадцять вісім триочкових, ставши першою командою всіх часів, яка програла матч з такою кількістю дальніх влучань. Dallas реалізував двадцять один триочковий, сім з яких на рахунку Клея Томпсона, стільки ж у Стефана Каррі з Warriors. Вони розділили лідерство за цим показником. Лука Дончич побив рекорд Майкла Джордана і переписав історію ен бі ей. Захисник Dallas Mavericks Лука Дончич набрав сорок п'ять очок, десять з дванадцяти двоочкових, шість з одинадцяти триочкових та сім з дев'яти штрафних, одинадцять підбирань, тринадцять передач, три перехоплення у матчі регулярного чемпіонату ен бі ей проти Golden State Warriors. Дончич став першим гравцем в історії ен бі ей зі статистикою сорок п'ять, одинадцять, тринадцять, три і шість точними триочковими. Раніше такі показники, але з двома перехопленнями набирали Майкл Джордан і Нікола Йокич. Дончич оформив вісімдесятий трипл-дабл в ен бі ей і сорок восьмий з тридцяти плюс очками, зрівнявшись з Расселом Вестбруком і ділячи з ним друге місце в історії ен бі ей. Лідером залишається Оскар Робертсон, сто шість трипл-даблів з тридцять плюс очками.
Дякуємо Федерації баскетболу України за надані матеріали, що допомогли підготувати програму. На цьому ми завершуємо наш випуск програми про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Сподіваюсь, ви отримали заряд емоцій та вражень від всіх подій, які ми обговорювали. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаємо вам вдалого тижня та гарного настрою.